Привіт! Сьогодні подивимось на портативний SSD ORICO Mecha – пристрій, який створений для швидкого та безпечного зберігання даних. Це варіант для тих, хто постійно переносить файли між різними комп'ютерами або хоче мати надійне сховище завжди під рукою. Якщо вам подобаються прості й чесні огляди техніки, підтримайте відео лайком і підпишіться на канал. А тепер розберімося, що це за пристрій і для чого він потрібен. SSD виглядає компактним, але водночас дуже міцним. Корпус металевий і створює відчуття захищеного пристрою, який не страшно носити з собою щодня. Він добре лежить у руці і не виглядає крихким. Такий формат зручно кинути в рюкзак, сумку або навіть у кишеню. Дизайн стриманий і технічний, без зайвих деталей, але з чітким акцентом на надійність. Користуватися SSD дуже просто, достатньо під'єднати його до комп'ютера або ноутбука, і він одразу готовий до роботи. Жодних налаштувань чи встановлення програм не потрібно. Він чудово підходить для копіювання великих файлів, відео, фотографій або резервних копій. Це зручне рішення для роботи, навчання або зберігання важливої інформації. Формат дозволяє завжди мати доступ до своїх даних незалежно від конкретного пристрою. Швидкість роботи висока і стабільна. Файли копіюються без довгих очікувань, що особливо помітно при роботі з великими обсягами даних. Зручно працювати з відео, архівами та важкими папками. У повсякденному використанні різниця між SSD і повільними флешками відчувається миттєво. Це той випадок, коли швидкість реально економить час. Окремо варто відзначити захист. Міцний корпус допомагає убезпечити дані від ударів або випадкових падінь. Це дуже важливо для тих, хто часто носить накопичувач із собою. SSD розрахований на активне використання, а не на зберігання десь у шухляді. Такий підхід додає впевненості, що інформація залишиться в безпеці навіть у дорозі. Головна перевага ORICO Mecha – поєднання високої швидкості та надійного корпусу. SSD компактний і зручний для щоденного використання. Він легко підключається до різних пристроїв без зайвих проблем, чудово підходить для великих файлів і постійного перенесення даних. Під час роботи створює відчуття серйозного інструменту, а не звичайної флешки. Звісно, він коштує дорожче за звичайні USB-накопичувачі, і це потрібно враховувати. ORICO Mecha орієнтований на швидкість і захист, а не на мінімальну ціну. Для зберігання дрібних файлів час від часу він може бути надмірним, але такі нюанси цілком логічні з огляду на його можливості та формат. У підсумку ORICO Mecha – дуже вдалий варіант для тих, хто регулярно працює з великими файлами і не хоче ризикувати своїми даними. Він швидкий, зручний і відчувається як повноцінний робочий інструмент.
Це вже не просто флешка, а продумане рішення для зберігання та перенесення інформації. Якщо вам потрібен надійний портативний накопичувач для роботи або особистих файлів, цей SSD виглядає дуже переконливо і стабільно у щоденному використанні. Дякую, що подивилися відео до кінця. Якщо огляд був корисним, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Напишіть у коментарях, чи користуєтесь ви портативними накопичувачами або надаєте перевагу хмарним сервісам. Побачимось у наступному відео.